Якщо ви опинилися в Польщі і не можете виїхати через затримку з отриманням карти побуту, ми маємо для вас чудові рішення. Польща часто недооцінюється як туристичний напрямок, але повірте, тут є безліч красивих місць, які неодмінно вразять вас. Сьогодні ми розповімо, куди можна поїхати на вихідні в Польщі. Ви знайдете безліч варіантів на будь-який смак – від морського узбережжя та гір до лісів і старовинних замків. Відвідайте сучасні місця або насолоджуйтесь природою. Польща має все це. З вами Маша і ви на каналі Workport. Тут ми розповідаємо все про роботу та життя у Польщі. Підписуйтесь на наш канал і розпочнемо подорож разом. Одним з найбільших захоплюючих місць, яке варто відвідати в Польщі, є Морське Око. Це гірське озеро вважається одним з найгарніших у Польщі і навіть було визнане одним з 5 найкрасивіших озер у світі. Воно розташовано недалеко від міста Закопане. Існує легенда, що озеро з'єднано підземним шляхом з Середземним морем, звідки й походить його назва. Закопане пропонує великий вибір бюджетних хостелів, ціни на які стартують від 10 євро за ніч. Ви можете спланувати одноденну подорож. Вирушайте зранку, прогуляйтеся до озера, насолоджуйтесь пікніком на 2-3 години і поверніться назад до вечора. Не забувайте, що остання маршрутка відходить о 21:00, тому краще повернутися до місця відправлення не пізніше, ніж о 8:00. На самому озері є місце для перекусу, але для економії можете взяти з собою ситний обід. І обов'язково розділіть його на два прийоми, щоб уникнути перезавантаження шлунка. А якщо ви любите гори, з Морського Ока можна піднятися на найвищу точку Польщі – вершину Риси, частину польських Татр. Для українців, які звикли до походів на Говерлу, це буде пригода зовсім іншого масштабу. Татри відрізняються скелястими вершинами і часто складними гірськими маршрутами. Чим вище ви піднімаєтесь, тим вужче стає стежка, скелі стають стрімкішими, а довкола урвища. Тому тим, хто має страх висоти, не рекомендуємо підніматися на вершину. А любителям пригод радимо ознайомитися з правилами безпеки перед сходженням. Наступна локація, яка неодмінно вас вразить, це Мазурські озера. Цей величний край, що налічує понад 2000 озер і 12 каналів між річками Вісла та Німан, оточений лісовими масивами, ландшафтними парками і природними заповідниками. Мазури є справжнім раєм для любителів вітрильного спорту та байдарок. Особливо варте уваги село Кротинь на одноіменній річці, яка вважається найкрасивішим байдарочним маршрутом у Польщі.
Тут ви також можете зупинитися в пансіонаті, де ціни починаються від приблизно 12 євро за ніч. Ще одна захоплююча локація, про яку мало хто знає, але яка безсумнівно залишить вас враженими. Це ландшафтний парк Орлині гнізда. Якщо ви захоплюєтесь історією і архітектурою, обов'язково відвідайте комплекс старовинних замків, розташованих на шляху Орлиних гнізд. Цей популярний туристичний маршрут довжиною 163 кілометри охоплює 17 замків і Ойцовський національний парк. Хоча колись тут було значно більше замків, декілька джерел називають цифру 25. Більшість з них були знищені під час воєн із шведами або розібрані на будівельні матеріали. Сьогодні ви зможете побачити мальовничі руїни, що додають місцю особливого шарму. А для любителів моря морська столиця Польщі Гданськ стане справжнім відкриттям. Разом із сусідними місцями Гдиня та Сопот Гданськ утворює тримісто – найбільший мегаполіс на Балтійському узбережжі. Це місто, яке вражає своєю багатою історією та архітектурними пам'ятками. Хоча відпочинок на Балтійському узбережжі може бути таким же дорогим, як відпочинок в Італії, він того вартий. Вартість проживання в Гданську варіюється залежно від сезону і класу житла. Наприклад, двомісний номер може коштувати від 54 до 140 євро за добу. Діліться із нами, в яких місцях ви відпочивали у Польщі та що вам сподобалося найбільше. А також підписуйтесь на наш інстаграм і знаходьте роботу разом із Workport. А з вами була Маша і до нових зустрічей. Па-па!